Великий наступ в Запорізькій області. Чи готові до нього Зе Ес У? На південноукраїнській атомній станції пролунав потужний вибух. Голова Верховної Ради виступив проти демобілізації. До берегів Туреччини прибило український гідроцикл з начиненою вибухівкою. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. Російська армія готує наступ на Гуляйполе Запорізької області. Про це пише видання «Більд» із посиланням на джерела. Як розповів виданню ветеран Збройних сил України, який підтримує контакти з бійцями на передовій, зараз російська армія концентрується поблизу окупованого міста Пологи, а вже звідти наступатимуть на Гуляйполе, яке є важливим стратегічним і логістичним пунктом. Також видання зазначає, що Україна також готується до контрнаступальних дій, які можуть початися восени. За даними Більд, вже зараз для цього у Збройних силах України формуються нові бригади, проводиться ротація постраждалих частин та компенсуються втрати. На Заході вважають, що військові сили Російської Федерації можуть надірватися протягом найближчих місяців, що може призвести до нового повороту на полі бою. Через брак особового складу у війську мобілізаційний вік слід знизити до двадцяти двох років. Таку думку висловив офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Нацгвардії Віталій Литвин. Він зауважив, що коли вперше повернувся з зони бойових дій, то думав, що мобілізують усіх чоловіків з вісімнадцяти років.
Але я думаю, знаєте, ну це моя суб'єктивна думка, це двадцять два роки вже можна мобілізувати, тому що саме в моєму підрозділі були військовослужбовці, яким по дев'ятнадцять років, і військовослужбовці, яким за п'ятдесят років, і вони виконували ефективно завдання. Але це були добровольці, які добровільно підписали контракт, пішли, підійшли на військову службу, і вони дуже ефективно виконували завдання. А через брак особового складу у війську, то мобілізаційний вік, я думаю, що можна знижувати.
Натомість офіцер переконаний, що мобілізувати не потрібно тих, хто навчається, оскільки вони повинні йти до війська за власним бажанням. Тим часом у Міністерстві оборони відреагували на новину і заявили, що темпи мобілізації зараз зросли, свої дані оновило значно більше чоловіків, ніж нині потребує військо, а тому гострої необхідності у зниженні мобілізаційного віку немає. Російський танк переїхав цивільну автівку в одному із сіл Білгородської області. Як пишуть російські пабліки, трапилося це у селі Березовка. Техніка переїхала Ниву, що рухалася головною. За версією слідства, водій Ниви помер раптово від розриву серця. Екіпаж танка перебував у неадекватному стані та сміявся в обличчя. Що тут скажеш? Поведінка істинних росіян. Зрештою, і ось цим горе-воякам та їх родичам на Росії виплачують суми, які еквівалентні півтора відсотка В В П самої Ерефії, і це близько трьох трильйонів рублів. Як такі виплати впливають на економіку країни, окупанта та якими методами ще намагаються заганяти звичайних вань на війну в Україну, дивіться в нашому сюжеті.
Вербувати росіян на війну стає дедалі складніше.
Профотбор. Вот этот вот листик. Все помним, да?
З кожним днем окупантів стає все менше. Вже не знають, якими багатствами їх заманити йти вмирати на війну.
Нужно быстро и в полном объеме решать вопросы социальной поддержки военнослужащих в целом.
Держдума Р Ф ухвалила закон про звільнення від кримінальної відповідальності тих, хто уклав контракт з Міноборони.
Это выравнивание статуса льгот и гарантий для всех участников специальной военной операции вне зависимости от их статуса.
Усі гроші росіян із бюджетів йдуть на війну.
Бюджет, по сути, носит имя «Все для фронта и все для победы».
Чоловікам із боргами пропонують укласти контракт із Міноборони та вирішити всі свої фінансові проблеми. Влада активно рекламує звільнення від сплати відсотків за споживчими кредитами, а у разі смерті борг списується і не лягає тягарем на членів сім'ї. А ще заманюють росіян на війну іншими методами.
Для семей участников С В О предусмотрены такие меры социальной поддержки, как бесплатное питание и проезд учащихся школ, воспитанников детских садов, предоставление путевок в санатории и детские летние лагеря.
Вони обіцяють різні виплати та компенсації.
Выплат. А вот я пенсию не могла ему оформить. В пенсионном фонде меня даже вот, ну как бы меня даже слушать не стали. У нас вот проблема, да, звоним, они нам говорят, у нас нету таких льгот, ничего у нас нету, как бы даже не обращайтесь.
Банківські пільги, трудові гарантії і навіть привілегії у сфері освіти.
В любом случае, все, кто сейчас подписывает контракт, идут ради денег. Вы почитайте комментарии, которые пишут под всеми роликами, которые спрашивают о единоразовой выплате, когда придет единоразовая выплата, когда придут путинские, когда придут вот это, когда придет вот это.
Влада почала суттєво збільшувати виплати контрактникам.
Мы с вами выполняем задачу по привлечению на службу по контракту. Задача очень важная.
Кожен регіон призначає регіональні виплати контрактникам, які беруть участь у війні в Україні.
Подъемные выплачиваются хорошие, почти сразу. Ну и вооруженные силы тоже. Округ хорошо выплачивает.
У Челябінській області на надзвичайній сесії затвердили одноразову виплату сто тисяч рублів за укладання контракту для участі у війні.
Предлагаю увеличить размер единовременной региональной выплаты при заключении контракта с Министерством обороны на тридцать пять процентов до трёхсот пяти тысяч рублей. Прошу вас, коллеги депутаты, сегодня это решение, это решение поддержать.
Путін і Медведєв стверджують, що за двадцять третій — двадцять четвертий роки було набрано понад шістсот сімдесят тисяч контрактників.
Мобилизация, которая у нас прошла, мы призвали триста тысяч человек, но в прошлом году без всякой мобилизации добровольно наши мужчины, ну, наши так, люди, настроенные патриотично, добровольно пришли в военкомат и подписали контракты с вооруженными силами. Их было свыше трёхсот тысяч человек. Свыше трёхсот тысяч.
Однак цим цифрам не вірять навіть зет-блогери. Всього з початку війни п'ятдесят один російський регіон вів виплати під час укладання контракту. Вони неодноразово підвищувалися.
Вы можете подписать контракт от другого региона, то бишь с ХМАО, то бишь с Ямало-Ненецкого, то бишь с Московского, с других регионов, где есть выплаты.
Регіональні виплати за підписання контракту з Міноборони ставлять нові рекорди. Пропозиції тепер обмежені у часі.
При заключении контракта на прохождение службы в краснодарских военкоматах с первого июня по первое октября можно получить городскую выплату в размере двести пятьдесят тысяч рублей.
Также сохраняется более тридцати действующих льготных мер для семей участников СВО. Как подчеркнул Вениамин Кондратьев, забота о них – первостепеннейший долг. У всей страны сейчас одна общая цель.
Вже понад п'ятнадцять регіонів підвищили регіональну виплату за укладання контракту.
И деньги, которые нам были должны выплатить, их просто разворовали. А вы с этим ничего поделать не можете. Издаете указы, вроде бы как по телевизору, а до, до людей эти указы не доходят.
Не производится выдача формы вещей, выплаты боевых отсутствуют.
Щоб приховати реальну картину на фронті, одразу вдвічі збільшили одноразову виплату жителям Волгоградської області.
Каждый заключивший контракт через военкомат Югры получит пятьсот тысяч рублей из окружного бюджета. Еще сто девяносто пять тысяч выплачивает Министерство обороны.
Нещодавно у Москві Собянін цю суму підняв до одного мільйона дев'ятисот тисяч рублів. Більшість тих, хто ведеться на яскраву рекламу контракту, за фактом не одержують обіцяного.
Ему, значит, пробило легкое, никаких ни выплат нет. Очередной отпуск не хотят давать. Обращалась везде, но никакого результата до сих пор нету.
Незабаром вже всі бюджети регіонів підуть на виплати, а охочих їхати помирати однаково мало.
Получая зарплату сорок тысяч в месяц, мы не можем обеспечить свои семьи и не можем обеспечить себя.
Изначально, как ну пошел на СВО, вообще боевые ни разу не заплатили.
При получении...
А сколько ты на СВО был, сколько ты провоевал?
А? А?
Сколько времени ты провоевал?
Ну, ну почти полгода.
Регіони намагаються виконати квоти набору на контракт, поставлені федеральним центром. І навіть незважаючи на те, що російська влада приховує втрати на фронті, черг перед військкоматами як не було, так і немає.
На південноукраїнській атомній станції трапилась аварія. Про це пише видання ен ве із посиланням на своїх співрозмовників у Верховній Раді. Інцидент трапився ще півтора тижні тому, коли майже дванадцять годин не працювали реактори Південноукраїнської атомної станції. На підстанції у двох високовольтних трансформаторах через аномальну спеку і перегрівання вибухнули ємності з оливою. Утім, працівники «Енергоатому» протягом дня оперативно усунули наслідки аварії і нічого страшного не сталося. Так що панікувати й не варто. До берега Туреччини пробило водний мотоцикл, начинений вибухівкою. Місцева поліція припустила, що гідроцикл може належати Україні. Про це повідомляють турецькі видання, публікують відео із небезпечною знахідкою. Зазначається, що гідроцикл виявили на одному із стамбульських пляжів. На техніці встановлено кілька камер, військове обладнання та вибухівка. У свою чергу, речник Військово-морських сил Збройних сил України заявив, що даний дрон не має жодного стосунку до Військово-морських сил України. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук не хотів би, щоб український парламент повторив помилку Центральної Ради в питанні демобілізації. Голова парламенту заявив, що не знає країни, яка під час війни проводила демобілізацію, за виключенням Української Народної Республіки в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Як зазначив Стефанчук, тодішній міністр оборони Микола Порш вніс до Центральної Ради законопроєкт про демобілізацію. Цей законопроєкт був проголосований Центральною Радою і, зрештою, чим все закінчилося тоді, всі і так знають, заявив Стефанчук. А тому, на його думку, зараз дуже важливо, щоб нинішня Верховна Рада не повторила помилку Центральної Ради. Чого тільки не зробиш для своїх людей. Всім співробітникам російських органів примусового виконання дозволили застосовувати фізичну силу, спецзасоби та зброю. Відповідний законопроєкт схвалила Державна дума одразу у другому та третьому читаннях. Раніше таке право пристави мали лише для забезпечення правопорядку в судах. Як тепер на Росії виконуватимуть закон, докладніше у нашому наступному сюжеті.
Держдума дозволила всім приставам застосовувати фізичну силу, електрошокери та зброю.
Градус маразма будет повышен, даже сомнений нет.
Держдума ухвалила одразу у другому та третьому читаннях законопроект, який дає всім співробітникам примусового виконання повноважень застосовувати фізичну силу, спеціальні засоби та вогнепальну зброю. Про це повідомляє ТАРС.
Служба судебных приставов. И, соответственно, у них не было права, на, я не знаю, отношение было или нет, но использование оружия, в первую очередь, это, конечно, речь идет о, о, об оружии, физическая сила и шокеры, это что-то такое, что называется, некое дополнение. В первую очередь, конечно, огнестрельного оружия при выполнении своих служебных обязанностей.
Тепер при вилученні майна, чи то домівки, чи то машини, а так само бізнесу, судові пристави можуть застосовувати силу до тих, кого це не влаштовує, адже раніше це займало набагато більше часу.
И э, если нужно было не исполнять эти судебные решения с применением силы, им нужно было запрашивать э, себе в поддержку кого-нибудь, там, какую-нибудь Росгвардию или полицию, э, тех, кто мог применять эту физическую силу.
Документ вніс до Держдуми уряд Р Ф ще у квітні, але вже в першому читанні депутати його, як не дивно, схвалили вже у травні. Але, мабуть, під уважним контролем того ж уряду Росії.
У нас сегодня все делается под руководством э, властей, а именно администрации президента, которая восседает на Старой площади. И никак вообще иначе не делается. Все, что э, принимается, оно принимается. Позвонили, быстренько все приняли, проголосовали.
Згідно з законопроектом, пристави зможуть застосовувати фізичну силу, спецзасоби або вогнепальну зброю у кількох випадках. Припинення злочинів та адміністративних порушень, при затриманні, нападі на учасників судового процесу, надання опору, примусової доставки до суду чи поліції, спроб заволодіння зброєю, припинення втечі. Ну а наслідки цього всього можуть бути різні.
А вот когда какой-то большой бизнес отобрали по суду, а собственник не согласен, а у него есть какая-то серьезная вооруженная охрана, вот тут могут быть всякие варианты, что называется, да здравствуют девяностые.
З якою ж метою було висунуто та прийнято цей новий законопроект?
Много говорят, что э, вот эти э, решения по перераспределению собственности будут приниматься в еще больших масштабах, чем они принимались раньше. И под это готовят уже, <laughs> что называется, вооруженных судебных приставов.
У пояснювальній записці до законопроекту йшлося, що ці зміни не призведуть до порушень прав громадян, оскільки можливість застосування сили чи зброї з боку приставів строго регламентована, а працівники зобов'язані проходити спеціальну підготовку, а також періодичні перевірки.
Конечно, не приведут, потому что у россиян никаких прав не осталось. <laughs> Вот так как у них ничего нет, нечего нарушать. У них права и свободы, провозглашенные когда-то давно в Конституции, все уже отобрали. И никаких прав и свобод не осталось. Поэтому, <laughs> естественно, дополнительные вооруженные люди, которые готовы прийти и все у тебя отнять, конечно, никакие права у тебя не нарушают. Если ты живешь в России, у тебя нет прав, и это аксиома.
Як не дивно, але життя на Росії стає все краще і краще. Для Путіна, звичайно ж. Адже всім своїм нелюдським діям він легко знаходить аргумент у вигляді нового законопроекту, створеного ним же.
То есть, по большому счету, это такое очередное увеличение силовых структур в широком смысле в Российской Федерации.
У Литві розробляють план масової евакуації населення в разі воєнного сценарію. Міністерка внутрішніх справ обговорила його із представниками Міністерства оборони і транспорту. Алгоритм дій випробують на найближчих навчаннях з цивільної оборони на державному рівні. Раніше було оголошено, що восени в Литві відбудуться загальнонаціональні навчання з евакуації. Розгніваний велетенський кит напав на катер біля берегів Сполучених Штатів. Судно перевернулося і двоє людей впали в океан. В інтернеті зараз масово шириться відео, як горбатий кит раптово виринає з-під води та перекидає семиметровий човен. В результаті інциденту ніхто не постраждав. Людей, які впали у воду, вдалося витягнути. А завдяки канату судно повернули у нормальне положення. Національне управління океанічних і атмосферних досліджень Сполучених Штатів нині вивчає причини такої поведінки горбатого кита. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайк під цим відео, а також підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні» і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні випуски.